Другого тижня після Воскресіння Христового християни відзначають свято Пресвятого Таїнства Євхаристії. Євхаристія з грецької подяка чи святе причастя – одне з головних християнських таїнств, яке визнають католицька, православна та деякі протестантські церкви. Православ'я і католицизм навчають, що Євхаристія – це тіло і кров Христові під видами хліба та вина. Приймаючи Пресвяту Євхаристію, люди приймають дійсне тіло і кров Христа, в які перетворилися хліб і вино під час святої літургії.
Євхаристія, як вчить церква, це насамперед таїнство спасіння. Це насамперед джерело, до якого приходять всі, джерело, яке дає всім віруючим силу, яке є насправді поживою, як читаємо у Святому Письмі, і яке, звісно, надихає до кращого, ліпшого життя. І віра в Ісуса, Євхаристійного Ісуса, має показати всім, що, звісно, є Бог, який керує людським життям, життям, який керує людським досвідом і який, звісно, прагне бути, на, який прагне, щоб всі його пізнали і щоб, звісно, всі люди принаймні на початку питали про Божий задум, про Божий план щодо кожного з нас.
У неділю бердичівляни-католики зібрались на урочисту службу в костьолі Святої Варвари. Для прихожан святе причастя – одне з найважливіших християнських свят.
Пресвяте таїнство Євхаристії взагалі-то це найбільша таємниця нашої віри, віри християн. І воно має дуже глибокий сенс у житті кожного із християн, незалежно того, католик чи православний, чи взагалі іншої конфесії.
Це найбільший дар Бога, під час якої ми можемо прийняти Його живого. От. І, ну, напевне, це найбільша любов, яку Він передає, яку ми можемо постійно приймати, коли ну, поєднуємося з Ним в одне, коли приймаємо Його, Його тіло.
Після служби центром міста рушила урочиста процесія до кляштору босих кармелітів, зупиняючись на трьох знаках, що відображали собою елементи Пресвятого таїнства. У православній церкві Євхаристія чиниться на червоному вині, у католицькій також допускається у використання і біле вино.